Оповідання про царя Аггея. У місті Вифлеємі був цар, дуже славний і багатий, на прозвище Аггей. Був се монарх ще молодий і дуже вродливий. Жив щасливо зі своєю жінкою, і весь світ усміхався йому. Одного разу, стоячи в церкві під час служби Божої, він почув, як священник читав у Євангелії слова «Багатиє обніщаша, убожії же обгатша». Він почав розважати ці слова і міркував собі так. Не може бути, щоб все були слова Божі, адже Бог дає одним багатство, а другим бідність. То як же би він хотів відбирати одним те, що їм сам давав перед тим, а давати другим те, чого їм не дав уперед? Це, певно, мусить бути якийсь бунтівницький додаток. Бо з тих слів виходило, що й я можу колись зубожіти, і замість мене може Бог зна який пройдисвіт зробитися царем. Ні, це не можуть бути Божі слова, ані Божа воля. Це явний бунт проти державного порядку, а той священник, очевидно, у змові з бунтівниками. І, розміркувавши собі так, цар Аггей дуже розсердився. Вийшов із церкви і велів зараз по службі Божій узяти священника, закувати в кайдани і вкинути до темниці, а з Євангелія велів видерти картку, де стояли ті бунтівницькі слова. Видавши такі накази і переконавшися, що їх сповнено, цар Аггей пішов до своєї палати, де вже був заставлений пишний обід, і почав зі своїми дворянами їсти, пити і веселитися. Якраз закінчився царський обід, коли до їдальні увійшов молодий парубок, не то слуга, не то лісничий, і, низенько поклонившися цареві, завідомив його, що в поблизькім лісі появився олень, незвичайно великий і красний. Цар Аггей дуже любив полювання, і з нього був дуже добрий стрілець. Тож не диво, що, почувши сю вість, він як стій схопився з місця, взяв лук і сагайдак зо стрілами, велів подати собі свого улюбленого коня, а решті дворянам велів незабаром поспішати за ним. Сам він хотів бути перший на місці і надіявся застрілити оленя ще за ким наспіють інші. Сівши на коня, він велів молодому парубкові, щоб провадив його на місце, де бачив оленя.
Прибули на місце. І справді, на одній поляні цар побачив такого чудового оленя, якого ще не бачив у своїм житті. Його мисливське серце аж зомліло з радості, і він, не темлячи нічого довкола себе, кинувся за оленем. Сполошений стуком кінських копит, олень кинувся на втікача. За ким іще цар міг прицілитися до нього. Не лишалося цареві нічого, як гнати за ним на коні все далі і далі. Довгий час біг олень лісом, а за ним на коні цар Егей. Далі натрафили на глибоку ріку. Олень кинувся у воду, переплив ріку і зупинився на другім березі, немов там почув себе безпечним від погоні. Цар Агей, немного думаючи, зіскочив з коня, розібрався догола, взяв на себе лук і стріли і пустився вплав через ріку. Поки він плив, на березі показався незнайомий парубок, той самий, що вивабив його на се полювання. Убрав на себе царське убрання, сів на царського коня і поїхав назад, там, відки чути вже було труби і накликування царських дворян. Цар Агей не бачив всього нічого. Перепливши ріку і видобувшися на берег, він надарма оглядався за оленем. Оленя не було ані сліду. Йому не лишалося нічого іншого, як тільки плисти назад на те місце, де покинув свого коня і свою одежу. Але яке ж було його зачудування, коли, перепливши назад через ріку, він не знайшов нічогісінько і переконався, що він се оце голий і сам самісінький опинився далеко в лісі. Що його робити? Цар подумав собі, що, певно, якийсь злодій закрався, вхопив його одежу і коня і втік. Він постановив собі йти лісом у напрямі до міста Филеєма, чи й дибле кого і попросить підмоги, щоб відшукати згубу. Недалеко йшов цар Агей, коли на одній поляні побачив пастуха, що пас воли. Він запитав його: «Добрий чоловіче, скажи мені, чи не бачив ти тут кого, що забрав мою одежу і мого коня?» «А хто ти такий?» – запитав його пастух. «Як то, не знаєш мене? Я цар Аггей». Пастух видивився на цього голого чоловіка, а далі кинувся на нього з батогом та й давай його періщити. «Ти, негіднику, ти, волоцюго!» – кричав він. «Як ти смієш називати себе царем?»
Я перед хвилею бачив нашого царя Аггея, як окружений своїми дворянами їхав на своїм коні з ліса до міста. Розплакався цар Аггей і пригадав собі, як то ще нині рано він сердився в церкві на євангельські слова. Горе мені окаянному, говорив він, прогнівав я Господа, не вірив його словам і накликав на себе тяжку кару. Що я тепер? Перед хвилею цар, а тепер голий, безпомічний хробак, котрого кожний може розтоптати. Але попробую ще одного способу. Піду до міста, може, хоч там пізнають мене. І як був голий, він пішов до міста Вифлеєма. Вийшовши з лісу, він здибав кількох людей, що, побачивши його, почали питатися. Слухай, чоловіче, куди ти йдеш голий? Де твоя одіж? Аггей побачив, що ніхто з них не признає в ньому царя, а по стрічі з пастухом боявся признаватись до того й сам, і після того сказав: Лишенько моє, розбійники напали на мене, обдерли зовсім і ще й побили. Змилувалися над ним ті люди, дали йому якусь дрантиву сорочку і не менш дрантиву одежину. І отак, пристроївшися, він пішов до міста. Та марна була його надія, ніхто в місті не пізнав його. Ходивши по місту до вечора, він, утомлений і голодний, попросився на ніч до одної вдовиці. Вечором він почав питати її: Скажіть мені, матусю, хто у вас цар у місті? То ви, певно, не тутешні, мовила вдова, коли сього не знаєте. У нас царює славний цар Аггей. А давно він царює у вас? Уже п'ять літ. А не знаєте, є сьогодні вдома? А вже ж що є. Оце недавно їхали обоє з царицею по місті. Аггеєві зробилося дуже маркітно, коли се почув. Він попросив у вдови паперу, пера і чорнила і написав ось який лист до цариці. Моя дорога жінко, не розумію, що сталося і хто посмів перед тобою видати себе за мене. Але знай те, що той, хто вдає твого чоловіка, царя Аггея, не є ним, а твій правдивий чоловік і правдивий цар – се я, що ночую у тої, а тої вдови.
Запечатавши сей лист, він попросив удову, щоби занесла його до цариці і віддала їй його у власні руки. Прочитавши сей лист, цариця страшенно перелякалася. Вона бачила на власні очі, що її муж, цар Агей, був дома, і вона навіть у думці собі не покладала, що це міг бути хтось інший. «Ой мені лишенько», – думала вона, – «все, певно, або якийсь божевільний, або ошуканець чіпається мене і хоче вдати з себе царя і мого мужа. І що мені робити? Скажу цареві, той готовий розсердитися і покарати його смертю. Найліпше буде розмовитися з ним самій». І цариця післала своїх слуг до вдовиної хати і веліла привести до себе незнайомого чоловіка. Побачивши його в жебрацькій одежі, вона не впізнала свого мужа і запитала: «Хто ти, чоловіче, і чого хочеш від мене?» «Як то?» – промовив Агей, «моя люба жінко, чи не пізнаєш мене? Адже я твій муж, цар сего краю». «Схаменися, чоловіче, – мовила цариця, – цар сего краю спить у сій палаті, а тебе я перший раз бачу». Цар Агей онімів з диву. Але коли він не переставав обставати при своїм, цариця віддала його в руки слугам, веліла набити його без милосердя і вигнати геть із міста. Слугам не треба було сього два рази казати. Вони кинулися на нещасного Агея, набили його палицями так, що ледве лишився живий, і, випровадивши його геть за місто, наказали остро, щоб ішов собі і ніколи більше не вертав до Филиєма, коли йому миле життя. Тяжко плачучи і стогнучи, ішов нещасний цар у світ за очі. Тепер він споминав євангельські слова, тепер жалував своїх гордощів, тепер плакав, каючись, що велів видирати картки з Євангелія і саджати в темницю священника. Він бачив, як швидко і страшно справдилося на нім євангельське слово, і нікого не винуватив у тім, тільки себе самого. Отак, плачучи та нарікаючи, цар Агей мандрував усю ніч, поки на ранок, ледве живий, не заволікся до хати одного селянина. «Прийміть мене, ради Бога, бо вмираю з голоду і з утоми», – благав він господаря. Сей запровадив його до хати, нагодував і дав спочити, а потім почав розпитувати, хто він і куди йде.
Я бідний чоловік, мовив Аггей. Досі жив я в достатках, але, стративши все, йду в світ, сам не знаю, куди і на яке. Прошу вас, господарю, прийміть мене до себе, дайте яку-будь роботу, щоб я міг жити. Я не хочу їсти хліба даром. Що ж ти вмієш робити? Запитав його селянин. Цар Аггей при найліпшій волі не міг нагадати нічого. Що ж, братчику, мовив селянин, такого слуги, що не вміє нічого робити, я не потребую, а дармо годувати тебе, поки вчишся якої роботи, не можу. Іди собі з Богом дальше. Ще дужче засумував Аггей, виходячи з села. Давніше йому здавалося, що немає нижчого і підлішого стану, як хлопський стан. А тепер він мусив переконатися, що скоро не стало на ньому царської одежі, то він і для того стану був нездалий. Коли отак мандрував дорогою, прибитий і похилений до землі важкими думками, здибала його компанія жебраків, що йшли десь на якийсь відпуст. Хто ти, чоловіче, і куди йдеш? Мовили вони до нього, бачачи його в поганій і подертій одежі. Я бідний чоловік, бідніший від вас, мовив цар Аггей. Робити нічого не вмію, а жебрати стидаюся. Прийміть мене до себе. Буду вам служити, чим можу, щоб тільки не вмерти з голоду. Жебраки згодилися. Добре, будеш їсти й пити разом з нами. Будь у нас за міхоношу, а на нічлігах маєш нам стелити, шмаття прати, води принести й услужити, в чим буде потреба. Що мав робити нещасний цар? Мусив пристати й на таке і пішов із жебраками. Цілими днями прів він, двигаючи їх торби, а на нічлігах, носячи воду, стелячи постелі та перучи жебрацькі лахи, гірко плакав, споминаючи своє давнішнє життя. Горе мені грішному, зітхав він не раз. Тяжко прогнівив я Бога і накликав на себе кару. Сам, бувши царем, я стратив усе, царство й царицю, впав на саме дно нужди і стратив надію на кращу будущину.
Боже, Боже, скороти мої муки або відбери мені пам'ять, щоб я не згадував, чим я був уперед і за що терплю так тяжко. В такому житті минали йому дні за днями, місяці за місяцями. Ба вже минув рік, ба вже й другий. Тим часом у місті Филиємі цариця, Агеєва жінка, жила зі своїм ніби мужем у великім здивуванні. Він сторонив від неї, не зближався до неї ні вдень, ні вночі, хоч і не показував ніякого гніву або невдоволення. «Пане мій і господарю», – мовила раз до нього цариця, – «що се таке, що се оце вже два роки жиєш зо мною, як брат із сестрою, а не як чоловік із жінкою?» «Я поклав Богу обіцянку жити так три роки», – мовив цар. Коли минули три роки, велів цар оголосити по всім царстві, що того й того дня справляє великий обід для всіх бідних, і щоб усі жебраки, каліки та волоцюги з цілого царства сходилися на царську гостину. Почулися ті жебраки, що в них цар Агей був за міхоношу, і разом з ним подалися до Филиєма. Коли настав призначений день, царський двір заповнився жебручим народом, заставлено довжезні столи на подвір'ї, та поки жебраки засіли до обіду, вийшов цар з палати, велів усім стати рядами і почав обходити ряд за рядом, придивляючися кожному жебракові. Так він дійшов аж до міхоноші і, не питаючи нічого, його промовив: «Ходи зо мною до палати, а ви всі сідайте і поживайте з Богом». Поки жебраки обідали, цар завів міхоношу до свого покою і, приступивши до нього, промовив: «Ну що, царю Агею, пізнав ти, що євангельські слова про бідних і багатих не попівська видумка, а справді Боже слово?» «Пізнав», – глухо промовив Агей, і позбувся своїх гордощів. «Здається, мав час», – промовив Агей ледве чутно. «І віриш, що Бог, давши щось нині, може завтра знов відібрати по своїй волі?» Агей не відповів на се нічого, але, пригадавши собі все те горе, якого зазнав через три роки, залявся гіркими сльозами.
Твоя проба скінчилася, мовив цар. Бог хотів не тільки покарати тебе за твої гордощі, але дати тобі науку доброго царювання, бо тільки той може зрозуміти і влегшувати горе інших, хто сам зазнав його. І ти знаєш тепер, що значить горе, і будеш знати, на що вживати свою власть. Ось тобі твоя царська одежа, і твоя корона, і твоє берло. Твоїй цариці не потребуєш нічого згадувати про свою пригоду, вона досі й не здогадується нічого. Бувай здоров. Промовивши се, той ніби цар щез, і Агей опинився сам у покої. Подякувавши щиро Богу за чудову переміну своєї долі, він перебрався знов у свої царські шати і обняв панування. Ані його жінка, ані ніхто з прислуги не знав, що сталося і куди подівся міхоноша. Цар Агей жив довгі літа і був царем добрим і милосердним. Тільки на смертній постелі він оповів усім про ту дивну пригоду, яка була з ним за життя.